Мир Божий вам! Хочу повідомити вас, що 23 серпня у місті Рівному в церкві «Христос є відповідь» відбудеться служіння звільнення від злих духів. Нещодавно місія «Христос є відповідь» випустила декілька програм про те, хто такі біси, як вони входять в життя людей, як вони проявляються і як від них звільнитися. Після цих відео дуже багато людей телефонувало до нас, і вони просили молитися за них, тому що в них проблеми з бісами. По цій причині ми вирішили провести служіння звільнення, щоб всі люди, які мають проблеми з бісами, могли приїхати, почути істину і пережити дотик Божої сили, щоб звільнитися від демонів. Якщо вас переслідують думки про самогубство, ви живете в страхах, в депресіях, якщо ви маєте неконтрольовані приступи гніву, якщо у вас безсилля, якщо у вас безсоння, якщо ви відвідували екстрасенсів, різних ворожок та інших слуг диявола, якщо у вас інші проблеми демонічного характеру, приїжджайте на служіння звільнення 23 серпня у місто Рівне в церкву «Христос є відповідь». Реєстрація та більш детальна інформація за номером телефону, який ви бачите на екрані. Як підготувати себе до служіння звільнення? Уважно передивіться дві програми на YouTube-каналі місії «Христос є відповідь» про те, як біси входять в життя людей, як вони проявляють себе і як звільнитися від них. Огляньте своє серце. Дуже важливо усвідомити, покаятися та відріктись від усякого гріха, особливо що стосується окультизму. Слово Боже навчає нас знищити все, що пов'язане з іншими богами чи окультизмом. Тому очистіть не тільки свої серця, але й свої будинки від усього заклятого. Також направте своє серце до Господа. Шукайте Бога всім серцем, смиряйтесь перед Господом. Бог діє за принципом. В Якова 4:7 написано: «Покоріться Богові, протистаньте дияволові і втіче від вас». Саме тому потрібно всім нам вивчати Слово Боже, щоб підкоритися Слову Господньому, щоб диявол не мав ніякого доступу і ніякого законного права на нас, на наше тіло. У Бога є достатньо сили, щоб звільнити вас від депресії, щоб забрати страхи, щоб забрати голоси в вашій голові, які біси посилають вам, і інші демонічні прояви. Тому шукайте Бога всім серцем, моліться, візьміть піст за очищення, освячення та наближення до Бога. Коли Бог буде бачити, що ви йдете в напрямку смиріння перед Ним, Бог буде реагувати, щоб вас звільнити. Я також хочу попросити всіх людей, які не мають проблем з бісами. Але якщо ви любите і знаєте Бога, і вам не все одно, що інші люди мають демонічні залежності, будь ласка, моліться за це служіння, підтримайте нас постом, посиленою молитвою, просіть, щоб Бог вилив свою благодать, зцілював та звільняв людей від злих духів. Якщо ви плануєте приїхати на служіння звільнення, обов'язково зареєструйтесь по номеру телефону, який ви бачите на екрані. І чекаємо вас, щоб послужити вам. Будьте благословенні та вільні в Господі Ісусі Христі.